Місто Нюрнберг, друге за величиною місто в Баварії, має декілька визначних пам'яток середньовічної архітектури. І перша з них – це кірха святого Лоренца. Храм знаходиться в верхній частині старого міста, на лівому березі річки Пільніц. Якщо йти від залізничного вокзалу, то це десь на половині дороги до Ринкової площі. Кірха святого Лоренца – класична готика. Сучасний вигляд храм набув в п'ятнадцятому столітті, коли в тисяча чотириста шістдесят шостому році будівництво було завершене. Але перші відомості про капелу святого Лоренца на цьому місці відносяться до тисяча двісті тридцять п'ятого року. Довжина храму складає дев'яносто один метр, ширина тридцять і висота двадцять чотири метри. Висота шатрових веж складає вісімдесят метрів. Шатрові вежі завершують готичний портал, прикрашений фігурами святих та вікном у вигляді рози діаметром дев'ять метрів. Над головним входом в храм зображена Діва Марія з Ісусом Христом на руках. Над головним входом та по обидві сторони від головного входу зображені сцени з релігійного життя, а також фігури святих. З правого боку від головного входу серед інших святих знаходиться статуя святого Лоренца Лаврентія, чиє ім'я носить храм. Святий Лоренцо – один з дев'яти дияконів Старого Риму. У правій руці його знаходиться решітка, на якій його палили. Однак італійський історик Піо Франкі припускає, що ця легенда стала наслідком орфографічної помилки при опису мучеництва цього святого. Поруч з храмом знаходиться ще одна історична будівля – башта Нассау. Зайдемо всередину, оглянемо внутрішній інтер'єр і спробуємо відшукати середньовічні артефакти, які зберігаються в храмі. Внутрішня частина храму складається з трьох нав, центральної і двох бокових. Стрільчаті аркади відділяють головну наву від бокових і спираються на несучі колони, які мають таку незвичну ребристу форму.
Щодо органу, він є другим по величині в Німеччині. Самий великий знаходиться в Пассау. Під час Другої світової війни храм був пошкоджений, і про це є невелика експозиція в самому приміщенні храму. Варто зазначити, що відновлення було дуже ретельне. Навіть вітражі частково були відновлені з того шкла, яке було знайдене. Першим автентичним витвором мистецтва середньовіччя є кам'яний ківорій, накриття над престолом. Висота ківорію складає двадцять метрів, він вкритий мереживом фігур і візерунків. Виготовлений майстром Адамом Крафтом в тисяча чотириста дев'яносто п'ятому році. По висоті ківорій не вписувався в інтер'єр храму, тому автору довелося верхівку дещо зігнути під кутом. В нижній частині знаходяться фігури, що підтримують ківорій. Однією з цих фігур є автопортрет автора. Ще один витвір середньовічного мистецтва знаходиться в вівтарній частині головної нави. Це іконна композиція майстра Фейта Стоса «Благовіщення», виготовлена в тисяча п'ятсот вісімнадцятому році з дерева. Дискова група з двох фігур в орнаментній оправі розміром три і сім на три і два метри.
Також тут знаходиться розп'яття роботи Фейта Штоса, виготовлене в тисяча п'ятсот двадцятому році. Головна нава кірхи з виглядом на орган і вікно у вигляді рози.